Всім привіт, любі друзі! Сьогодні в нас будуть вареники. Вареники на пару, українські вареники е- з двома начинками. Будуть вареники з м'ясом і вареники з капустою. Е- тому, тому запрошую подивитися, кому цікавий цей рецепт. У мене вже на каналі є вареники з сиром, звичайні були, які набрали там е- вже триста тисяч переглядів <laughs> і визвали скажений ажіотаж. Річ в тому, що розповім, я вареники варю на пару, і коли під прошлими варениками багато дуже мені писали, що о, це полтавські вареники, другі казали, це чернігівські вареники, це українські вареники. А мама у мене, річ в тому, що мене навчила варити вареники моя мама. І мама у мене сама е, із села, яке ну, на межі з Полтавською областю. Тому можна сказати сміливо, що це полтавські вареники, мабуть. Але вже, знаєте, цей рецепт, він дуже схожий до рецепту пампушок полтавських, і він вже розійшовся по всій нашій Україні. Тому, кому цікаво, будь ласка, запрошую, дивіться. Починаю я з того, що спочатку я роблю начинки. Дві в мене пательні, в одну поставила, і в ту, і в ту у мене смажиться спочатку цибулька, і потім я підсмажу в одній капуста з морквою. Зараз я її посолю, додам сюди, які ви хочете, ви можете додати улюблені приправки. І я посолю і трошки підперчу. І потім, ось як трошки цибулька підсмажиться, я сюди висиплю капусточку і підсмажу капусточку. А сюди буду в цю цибульку покладу фарш і підсмажу фарш. Нічого складного немає. Начинки я вже приготувала, м'яско підсмажене, капусточка теж вже готова. І тепер я хочу зробити ще зразу засмажку, якою буде, будуть варенички змащуватися. Тому вже ось у мене сало, і його треба викласти нам на пательню. Бо що ж це за українці без сала? <laughs> Тому сало обов'язково. І тим часом, поки смажиться салко, я наріжу цибульку. Отак прямо можна чверть кільцями, можна півкільцями, хто як бажає. Цибульки також можете брати хто скільки захоче.
Якщо більше, то більше, менше, то менше. Кому скільки забажається цибульки. Ну, я взяла одну цибулинку. Якщо дуже любите, то можна більше брати. Як апетитно шкварчить сальце, а як воно пахне. М-м. Вже можна додавати сюди цибульку. Я додаю сюди цибульку, хай підсмажується сальце з цибулькою. І е, ви мене можете спитати, у кого сала немає. Таня, а чим, чим змастить, що робить? Ви тоді можете просто підсмажити цибульку е, на суміші масел е, або е, оливкове із вершковим маслом. Ну, як нема оливкового, тоді вже просте соняшникове з вершковим обов'язково. Суміш масел, підсмажити цибульку і тоді цим всім залити варенички. Ой, які аромати! І поки вже засмажечка досмажується, я почну вже робити тісто. Тісто можна робити двома способами. Можна в сухі інгредієнти, тобто борошно, там, сода, сіль, цукор, все оце перемішуєте, додавати кефір. А можна навпаки, можна в кефір додати соду, сіль, переколошматити і тоді додавати борошно. Якби від цього нічого не змінюється, але як для мене, мені більше подобається той метод, коли в сухі інгредієнти додається, додається кефір. Тому поїхали. Я взагалі всегда, завжди роблю на око. Ви знаєте, я ніколи не міряю мірними стаканчиками, я так ото насипала, скільки мені треба, та й все. Ну, давайте сьогодні, так як я вам знімаю відео, спробуємо зробити це мірним стаканчиком, щоб ви якби для себе розуміли, скільки чого потрібно. Тому у мене такий мірний стаканчик на двісті п'ятдесят мілілітрів, ну, тобто звичайний стакан. Так, так, пере, пере, муку чи борошно обов'язково треба через сито. Раз. Я пересіяла чотири, чотири отаких мірних стаканчики. Тепер на ці чотири стакани, ну, на чотири стакани борошна я додаю отаку чайну ложечку соди.
Тепер додам, в мене є дрібна сіль, бо та дуже крупна. Ну, солі так, знаєте, таку дрібку, гарненьку дрібку. Ще можна чуть-чуть. І також додаю завжди для балансу смаку і дрібку цукру. Мені багато писали, хто навіщо. Для балансу смаку, знаєте, коли вариться каша молочна, солодка, і додається трішки соли для того, щоб був смак добріший. Так само для цього я додаю і цукор. Розмішую це все. І тепер я наливаю сюди кефіру стільки, скільки, ну от, ну можна поміряти, давайте поміряємо. Я налью спочатку ось двісті п'ятдесят мілілітрів і подивимося, скільки піде. Тісто не повинно бути дуже крутим. Воно повинно бути гарним, еластичним. Ще мало. Ну от, стаканчик вже точно пішов. Але ж і не, не, не перелийте, щоб дуже багато не було. Ну, от треба ще трішки. Скільки я ще тут налила? сто п'ятдесят. Ну, мабуть, ще трошки. От оце двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят. Це вийшло у мене чотириста мілілітрів. Так, і коли вже отаке тісто, бачите, починає комкуватися, вже його тоді можна починати замішувати. Прямо в мисочки починаємо замішувати. От воно вже дуже гарно береться у комок. І коли вже тісто, ось бачите, таким комком взялося, вже тоді я його викладаю на стіл. І далі вже вимішую його на столі. Ну от я бачу, що вийшла консистенція просто ідеальна.
Не липне ні до рук, ні до столу, ну, те, що треба. І так от замішуємо, поки воно не стане еластичним і гладким. Довго його місити не треба, ну не знаю, я пару хвилин його ось замісила, все. Отаке тісто виходить. Я його залишаю, е, хай воно п'ять хвилин, ну дуже йому багато, йому не треба, це не пельменне тісто, йому не треба е, лежати довго. Воно полежить буквально пару хвилин, поки я помию руки. Я хочу вам сьогодні показати декілька видів, як можна варити на пару вареники. Е, ну, я покажу три. Тому що е, після прошлого відео мені почали писати, ну, ой, а що робити, коли немає мультиварки? Тому що я показувала, що я їх варю в мультиварці. Тому я сьогодні покажу три види, як варити вареники на пару. Почнемо з вареничків з м'ясом. Для мене ніколи не було проблема. Вареники це, за мене, знаєте, <laughs> у мене завжди е, дуже швидка страва. Це ще коли знімаєш, то трошки більше часу виходить. А коли без зйомки, то це взагалі дуже-дуже швидко відбувається. Тут нема що робити. Ну, довго ще поки засмажки поробив. Перед тим, як виліплювати варенички, я ще раз трошки обминаю тісто, бо воно постояло, ну, хвилин п'ять. Знаєте, там всі інгредієнти між собою подружилися. Дуже гарно, взагалі не липне ні до рук, ні до чого. І відрізаю ковбаску. Я ніколи не вирізаю кружальця ніякі. Ось дивіться, яке тісто, я вам покажу вже на розрізі. Воно яке пористе виходить гарне. І роблю таку ковбаску.
Немає ще, ні? Вареника.
Не, тільки починаю.
Жалко.
І понарізаю отакими шматочками. Я великі вареники ніколи на пару не люблю. Дуже часто пишуть, це хіба вареники, та це якісь пиріжки. Ну це ж хто як і робить. Я не роблю вареники на пару, товсті ніколи. Бо в мене не люблять діти мої, ніхто не люблять товсті вареники. От такі поробила штучки. Отак в борошно обмочила їх всі. І качалочкою розкачую. Все дуже просто.
Дивіться, я ніколи не роблю товсте тісто. От, міліметр буквально. Я балабухи не, не роблю. Тістечко завжди у мене тоненьке. Перед тим, як вже виліплювати, як виліплювати вже наші варенички, ставлю зразу мультиварку, щоб вона вже починала е, нагріватися. Ну і починаю ліпити наші вареники. І прошлий раз мене просили: Таня, покажіть ближче трошки, як я роблю е, косичку. Ой, вам не видно нічого. Як я роблю косичку на вареничках. Дивіться, ось я його зліпила, так? А потім беру і отак от, наче ось пучкою, так хоп, і придавила. Отак, хоп, і придавила. І отак я роблю на них отаку косичку. І вони тоді дуже гарно виглядають. Дивіться, який красунчик виходить, правда ж? І так роблю всі. А тісто, дивіться, ось яке воно пористе, яке гарнюче тісто. М-м, наче дрожжове. І так роблю всі. Пішов пар. О, дивіться, який гарний пар. Е, чому я сюди теж викладаю е, марлечку? Можна було б і без марлечки робити, тоді просто формочку змазав олійкою і все. Але мені так більше подобається, я зразу взяла марлечку всю і висипала е, їх в миску на п'ять-шість хвилин. І так як у мене ще залишились наліплені варенички, я хочу вам показати іще інший спосіб, як можна варити отак в сковороді, і вони теж будуть такі, як на пару. Просто пательню застелили марлечкою, налили туди трошки водички, включили і накрили кришечкою. Ну і поки там те гріється, те вариться, я вже ось наробила інші варенички і буду робити варенички далі ще з капустою. Подивлюся, наскільки вистачить у мене тіста, стільки й буде.
Капусту, коли смажите, не робіть дуже е, жирну, тому що тоді буде погано вареник закриватися. Так, показую ще раз. Раз, два, три, чотири. І отак, пучечкою хоп-хоп-хоп-хоп. І все вийшло. Все. А тим часом тут закипіла водичка на пательні. Що робимо? Трошки зменшуємо газ і викладаємо прямо отак от на марлечку сюди вареники. Ну, я такий спосіб, я вам просто показую, але я його взагалі не люблю. Я таки люблю, щоб було, щоб були вареники на пару. І накриваємо кришечкою також п'ять-шість хвилинок. Я в миску поклала масло вершкове, зажарочку ми будемо наверх викладати. І що тут уже тут п'ять хвилин десь пройшло. І от чому я люблю марлечку, тому що я зразу взяла отаку їх всі і викинула сюди. І поклала назад марлечку. О, які красунчики пухкесенькі, гарнесенькі. Прям прелість. Але ще я не встигла наліпити, щоб туди покласти. І ці вже, бачите, ось теж таки піднімаються, стоїть, стають величенькі, гарненькі, пухкенькі. Ну, от уже і ці варенички зварилися. Я е, ці зварила вам тільки для того, ну, щоб показати такий метод. І я їх виключаю, бо я більш, ну, не буду цим методом. Я більше, я ж вам кажу, що вони наче не відрізняються нічим. Бачите, який ось гарнючий получився вареничок, але все ж таки я більше люблю на пару. Тому я цей більше, ну, якби тут більше варити не буду. Зварила тільки, щоб вам показати. Виклала, і треба ж їх замурзати в масло. А так, о, краса. І варю всі остальні. І поки у мене доварюються останні вже вареники, я хочу ж вам показати третій спосіб. Це наш старий бабушкиний спосіб, як раніше варили вареники. Це дуже все просто, я вже так варити не буду, але я вам покажу. Це просто береться марлечка, обв'язується кругом каструльки, зверху накривається або кришечкою, або великою мискою, і так на пару варяться вареники. От три види, як можна варити вареники.
Я, звісно, знаєте, не претендую на те, що це саме вірний спосіб варки. Я просто показую, як і варю я їх я все своє життя. І завжди в мене вареники були, це, знаєте, моє, як ото Альона моя каже, коронне блюдо, тому що вони в мене завжди виходять дуже смачні, дуже такі от пухкі, не гливкі ніколи. І от зараз я вам покажу, ось один у мене з капусточкою, бачите, який ось трошки, трошки не склеївся. От я вам кажу, де капуста попала. І зараз я вам його покажу, який він, наскільки він не товстий. Ви бачите, який вареник? Але це вареник на пару. І ці вареники смакують навіть коли вони вичахнуть, ви їх розігрієте у мікрохвильовці. Вони дуже смачні. М-м, надо ж пробу зняти. М-м. Вони дуже смачні. І навіть коли ви їх на слідуючий день на сковорідочці підсмажуєте на вершковому маслі, це взагалі бомба. <laughs> М-м. Дуже смачні вареники. Тому ділюся просто своїм рецептом. Я ж кажу, завжди роблю на глазок, на око. <laughs> На око правильно казати. От. А цей раз, бачите, зробила для вас спеціально, тому ідеальна консистенція: чотири стакани борошна і півтора стакани кефіру. Того ж самого стакану беріть. У мене ось останні доварюються, і все. Оце стільки вийшло вареників із тої е, консистенції, що я вам показувала. Ну, один я, да, з'їла. І тепер ми беремо оце, оцими шкварочками, притрушуємо зверху варенички. І це просто чудово. Я чому робила на салі? Тому що я знаю, що і Саша, і Деня дуже люблять отакі зажарочки, тому я і робила. М-м, яка смакота і красота. Це з м'яском, це з капустою. О, які красунчики.
Все, варенички готові. От зараз скільки я витратила часу? Зараз чотирнадцять сорок сім. Я почала е, готувати м, начинки десь було близько першої години дня. Так це я поки їх переготувала, поки вони вичахли. Е, ну, я ж кажу, взагалі вареники це для мене завжди швидко. І зараз ось майже три години в мене вже все готово. Дві миски вареників є. <clears throat> Залишилось трошки капусти. М'ясо пішло майже все. Тому, тому готуйте, ви не пожалкуєте. Провірений роками, тому що не тільки я його перевіряю, а ще й мама моя перевіряла цей рецепт. Вона завжди готує по такому рецепту, і я готую так. Тому смачного вам, готуйте!